Я не маю чим вісімку побити. вісім на вісім. шістнадцять. Е, <laughs> ти дебіл? Яких шістнадцять, бля? <laughs> Боже, дай якусь пару. Пошел ти нахуй. Боже, дай якусь пару. Пошел ти нахуй. Пошел я нахуй. Пізда, блядь.
Вулиці бачиш, робиш отак.
Це у нас з Марією прикол, до речі.
<laughs>
Ми коли на сходах в будинку пересікаємось, тільки на сходах.
Тільки на сходах.
Якщо, якщо я спускаюсь, вона піднімається чи навпаки, ми...
Він, він спускається, я піднімаюсь. Ми отак.
я завжди отак от роблю, а вона, <laughs> вона отак.
А я отак от. <laughs> Ми отак просто зробили і пішли далі.
Якщо поняли, отак от розходимось на сходах.
Шкарпетка. Отаку. Отаку шкарпетка береться. Отак от прикладається до башки. І отак от на неї наматується волосся, і отак от обматується. Отако. Поняли? Такий хірявший сидиш. Це людям дуже познавательно буде.
А, блядь, всі потім будуть приходити до мене за шкарпетками, воно мені, блядь, надо.
Отак от наматується, наматується. Це вже гетра, не шкарпетки. Ну, бачу ці футболістські приколи, я їх. От, а потім ще можна зробити от так. Гульку. І їбануть її зверху шкарпеткою. Опа. І все, і була така гулька. Класно? <laughs> Це лайфхак такий. Користуйтесь, якщо дружина скаже, купи мені плойку Дайсона чи ще там щось, скажіть, блядь, взяла шкарпетку. <laughs> І все. Дешево та сердито.
Що це? Ти дурак? Ти дебіл? <laughs> Підождіть, чат. О, я їх поставив. Ти дебіл? Макарони купив. Ми, якщо що, дві пачки ще вже купили. А чого ти полупусті їх купив?
Ми вже відео дуже давно маринуємо по щедули. Випустили відео і разом з назвою придумали... Ра... Назву відео разом з чатом придумали. Придумали назву «Щедуле повне проходження став багатий, як Янукович». І купив золотий сральник. І тепер у мене в описі ось ця хуйня. Люди згадані у відео. Віктор Янукович.
Що це за хуйня, бля? Як це удалить? <laughs> Як це нахуй удалить тепер, блядь? Сука, як це удалить тепер? Що за хуйня? Мені це треба тепер удалить, блядь. Що це таке, блядь? Сука. Єбать. М-м-м. Охуєть. Удаляй відео.
Я не поняв, а що смішного? Коленька, вони з мене сміються. Колі, ви пойміть мене правильно, це була єдина можливість попасти назад в Україну. Що я можу зробити? Коленька, нормально со сторони виглядаю?
Ёб твою мать, трусики мокрі.
Перед сном.
Спитав, кому ауру прочистить, Заєць пише, прочисти трубу гадості.
Почалося підняття на мене руки.
Марточка кабіну попроще.
Було навіть, що я лежу,
Попросили в чаті.
Так це моя звичайна кабіна, їбать його хуй.
біля мене лежить дитина, він мене просто б'є.
Як так?
Вона
Жінка поїхала, кинула мене, сам залишився з собачкою. Не знаю, що тепер робити. Куди мені податись? Сюди так, поїхали. Фух. Відпрацьовую удари.
Ти дебіл?
Не переживай, собачка, не переживай. О! Так так навіть швидше, ніж ця штука, ні?
Того Юрка. Нічого ніколи не казали ролі.
Він щось важне розказує, пізда, інтересно, як тут, блядь.
Але це не тільки... Не,
Гром.
Мені треба, блядь, зміняти.
Це не тільки у ролі, у всіх, у кого є.
це, це не тільки ролі стосується. Це, це, це всіх, всіх стрімерів ми постійно... Ми нікому нічого не кажемо, бо це, типу, смаковщина, комусь це подобається, в когось це там, типу, важлива частина історії каналу, а ми прям харимось пізда.
Да, да. Але коли дивишся стрім,
От.
Блядь.
Люблю Юрка!
Міняй.
Трезвого, п'яного, ненормального. Люблю Юрка! Я люблю Юрчика. Муа, муа.
Піца з ананасами говно. Твоя жизнь, сука, буде коротка, якщо ти будеш так делать, нахуй. Придурок вонючий.
дванадцять розгніваних чоловіків. А чого вони розгнівані? Та в пізду! Епіфаній, йобана голова. Сатану визвав, блядь.
Епіфаній шістдесят шість гривень.
Епіфаній, нахуй. Дякую, що... Я тут сидю, короче, мочовий пузир свій стримую, сцять хочу. А він мені тут, блядь, даве на кнопку, щоб я всцявся. Дякую. Що таке? Щас кусаться будуть. Диви, диви, щас укуса її.
Ой, блядь. Кусаються в натурі.
Бач, чуєте статичні ці звуки?
Алергія пішла.
А, блядь.
А не Київ.
Все, можна лівати, я все зробила, що могла.
Алло,
Я нікого майже не бачив, алло, що?
Боже.
Аня, не вбивай так багато.
Боже, я постараюся тримати себе в руках. Сусіди були сповіщення про перший kill, блядь. Легенду не можна трогати. Блядь, це не подсунься, маленький. Да, я умру, потім ти підеш. Ой, маленький. Упакований. Так, а де бімба?
У мене?
Ага. Злякалась так, що вбила нахуй.
Показую, показую кота. До речі, цей. Е, до речі, е, у нас же ж цей е, агентський стрім. Стрім, стилі, стрім у стилі Джеймса Бонда. І е, мені тут треба провести допит. Я бачив, що хтось насрав на підлогу вночі знову. Пані Булочка, це були ви? Дивіться, як, е, краще вам зізнатись зараз, бо якщо ви не зізнаєтесь, ми все одно проведемо, е, зробимо аналіз екскрементів і зрозуміємо, що це були ви.
Е, давайте, е, чат, ви направо голосуєте, я вам анекдот. Галя, я розумію, що ти вже трохи п'яна, але це хрущі, а не арахіс до пива. Направо.
Я такого не чув.
Потрібно, блядь.
Куда, куда тобі потрібно? Ти маніпулюєш,
Блядь, парк, ми ще раз, ми ще не бачили парк. Сьогодні, блядь, парк.
Хоча б парк людям, дітям блядь, парк!
Піздуємо туди, куди я кажу. Пар... ми бачили вже парк з самого початку.
А не, блядь,
Ви що, блядь?
Там тупо ніхуя нема.
Ніка, який нахуй парк? Можна, блядь, щось нормальне подивитись?
Ми не дійдемо ніхуя, ні до твоєї точки, ні до моєї.
парк, блядь, Сука, дерева, Нахуй.
Ми просто, блядь,
дерева давно не бачили, нахуй. Знаєш, дерева, як виглядають однаково, нахуй. I don't know.
Хвилина майже проходить.
I don't know що. Один, ліво, прямо, два.
I don't know, що казати. Turn right. Three.
What?
Ріжу провода, поки Філіп Тремба мене не зарейдить. День другий.
Ти нахуя це робиш? Якийсь ненормальний чи що? Він реально порізав там, чи він взяв якийсь жмих проводів і розрізав? Пішов нахуй, я за рейд, це дивлюсь кожен день на протязі десяти місяців, а ти думаєш собі TikTok записати <laughs> і все.
Що, що? А. Хто це? Написав тільки що.
Іван Ібло.
А, ну, блядь, неудивительно, я так і думала. Я поняла, зав'язувала це, е, тільки що собі кофточку і поняла, чим це натхненно. Це пупок, виходить. Другий пупок.
Ага.
Целуй.
Боже, Маша.
Целуй пупок. Хочеш, як там е, в фільмі «Жарить на моєму пупке яєчницю»? Це в якому фільмі було? «Гарячі голови» якісь, чи що там було?
Це пакет твої пакети за тебе. Я кладу стрілочку,
Потім кладу тебе у себе в Б М П. Всі відходим від вікон, їде пан тестостерон. Це такий
Його чує весь район. Дай бернаут, дай розгон.
На, на, на тракторі, на тракторі хуячиш такий.
Виходим на балкон. Їде пан тестостерон, затонований салон.
Блять.
Дай бернаут, дай розгон, а він кута дає, спунлає, мунлає.
І всі такі. Саша, я не можу швидше! Хуярь, блядь, хуярь!